Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яноста відсотків жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Зустрічайте Elseve Hyaluron Plump для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до сімдесяти двох годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Ану, привітайтеся з Редом.
Здоров, Ред. Хе, а куди це всі біжать?
Хочеш, там хтось приплив!
Вітання! Світи свині!
Вам що, справді не здається усе це підозрілим?
Я тут іще якихось пациків знайшов.
Велике протистояння тепер на великому екрані.
Всі, кого ми знаємо, у небезпеці. Наша ціль – той замок. Летимо до замку. Потрібні сяпонуті, люті птахи.
Angry Birds у кіно у суботу о дев'ятнадцятій. На твоє кіно Relax.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.